Продовжимо розповідати про святкування Дня вчителя. Сьогодні наші журналісти підготували репортаж про урочисті заходи, які пройшли на Рогатинщині у день професійного свята тих людей, які сіють зерна знань.
Щорічно в осінні дні, осяяні тисячами посмішок вдячних учнів, належать педагогам, бо саме у другу неділю жовтня вони відзначають своє професійне свято. Щоб вшанувати працю невтомного трудівника, який, як та щедра осінь, дарує нам свої плоди, зібралися усі на свято Дня вчителя у школу естетичного виховання учнів, де у п'ятницю відбулись районні урочистості. Розпочались гімном та покладанням квітів до скульптури Божої Матері. Найперше з професійним святом привітав своїх колег начальник відділу освіти районної державної адміністрації Василь Трач та голова профспілки педагогічних працівників району Тарас Стасів.
Є багато хороших і гарних свят, але День працівника освіти вирізняється в цьому ряді. Кожен з вас має знати сьогодні, завтра, що він причетний до святої професії, адже в ваших руках діти, наше майбутнє. Батьки, дідусі, бабусі віддають найдорожче. Більшу частину часу вони, звичайно, знаходяться вдома, але саме інтенсивну частину робочого дня дитина знаходиться у ваших святих руках. Шановні друзі, День працівника освіти завжди асоціюється з інтелектом, з розумом, з мудрістю. Я знаю, що ви, ви, шановні педагоги, які тут знаходяться в залі, які зараз є на робочих місцях, якраз уособлюєте це все добре, розумне, вічне. Шановні друзі, в день свят завжди треба говорити тільки про хороше. Ви найкращі, і думаю, що ми з гордістю з вами несемо ту святу місію, яку нам доручила держава, яку нам доручив Бог. Від імені адміністрації відділу освіти прийміть найщиріші вітання з нагоди цього свята. Здоров'я вам, радості від вашої роботи. Може, це робота, це вже не робота, а це вже покликання. І думаю, це, це покликання приносить вам радість.
До педагогів на свято завітав народний депутат України Валерій Келестин, який подарував освітянам району три ноутбуки.
Освітяни, я перш за все хочу подякувати Василю Івановичу за запрошення. Я радий сьогодні бути разом з вами, мати можливість вас привітати. Тож я бажаю вам добра, щастя, здоров'я, хороших, успішних і слухняних учнів. І нехай всі ваші мрії і бажання завжди збуваються.
Дорогих вчителів щиро здоровили влада району та міста. Голова районної державної адміністрації Йосип Нижник та його заступник Ірина Кобута, голова районної ради Юрій Чорний, міський голова Володимир Гусак. Зі словами привітань звернулися в той день до них начальник відділу культури і туризму районної державної адміністрації Надія Синишин, заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Віктор Денисюк, головний лікар санаторію Черче Михайло Падучак, які щедро обдарували наших вчителів. Особливо важливим та хвилюючим був цей день для молодих спеціалістів.
На сцену ведучі свята запросили двадцять чотири молодих педагоги, яким Василь Трач зачитав пам'ятку молодому вчителю. За сумлінну працю, вагомий особистий внесок в освіту району та з нагоди свята кращі працівники освітянської галузі були нагороджені грамотами обласної державної адміністрації, грамотами районної державної адміністрації, районної і міської рад, відзначені також грамотами обласного управління та районного відділу освіти. Опісля для винуватців урочистостей було організовано святковий концерт силами відділу освіти та школою естетичного виховання учнів, у якому взяли участь школярі та вчителі району.